Ситуація навколо ТОВ «Бердичівська солодова компанія» залишається складною. Протягом 2 днів обласна податкова інспекція проводила там слідчі дії. Нам вдалося отримати більш повну інформацію з цього приводу.
Ходять різні чутки про те, що затримано кращого платника податків, керівника ТОВ солодової компанії, заблоковано розрахункові рахунки, призупинена господарська діяльність. Вважаю за необхідне внести деякі роз'яснення щодо дій податкових органів в даній ситуації. По-перше, наголошую, що ніяких дій з боку органів податкової міліції відносно посадових осіб ТОВ «Солодова компанія», як було вказано в репортажі, кращого платника податків в місті Бердичів не проводилась і не проводиться. Претензій до даного підприємства немає взагалі. В даний час працівниками обласного апарату податкової міліції проводиться ряд певних слідчих дій відносно підприємства ТОВ «Український солод», який знаходиться на сплаті фіксованого сільськогосподарського податку та користується пільгою оподаткування. Несплата податків в сумі 800 тисяч гривень виникла на підприємстві ТОВ «Український солод» в зв'язку з неправильним використанням пільг по податку на додану вартість, якою користується підприємство, перебуваючи на сплаті фіксованого сільськогосподарського податку. По даному факту, в подальшому слідчим відділом податкової адміністрації в Житомирській області 21 березня була порушена кримінальна справа за статтею 212 частини 3 по факту ухилення і сплати податків посадовими особами ТОВ «Український солод».
За словами директора з економіки та фінансів ТОВ «Бердичівська солодова компанія» Миколи Заїки, податківцями вилучено оргтехніку та всю документацію, навіть засновницького характеру. А у керівного складу підприємства вдома відбувся обшук.
На сьогодні ситуація на підприємстві дуже складна. Практично паралізована діяльність солодової компанії. Я не говорю вже про український солод. Облік увесь. Сьогодні невідомо, як нам вести. У нас була електронна система обліку, все вилучено, всі диски, всі дискети. Ну, я вже говорив, системники. Сьогодні у нас багато контрактів з міжнародними фірмами, зокрема Грузією, Прибалтикою, Молдовією, Туркменістаном, Росією. Ми не можемо сьогодні повноцінно відгружати продукцію нашу. До того вилучена часть договорів, з якими працює, оригінал договорів, з якими працювали ми. Ну, я не знаю, по-моєму, це якийсь 37-й рік чи що, я не можу зрозуміти, хто це, кому це потрібно. Сьогодні призупинили посівну. Право підпису в тому підприємстві тільки директора. Сьогодні я не маю можливості, як там немає ніякого відношення, як посадова особа, я там не посадова особа, немає ніякого відношення, я не можу Відпустити продукцію на посів, не можу відпустити техніку.
Начальник Бердичівського відділу податкової міліції проведені слідчі дії пояснює так.
Для встановлення істини по справі 26 березня поточного року в рамках розслідування даної кримінальної справи слідчим відділом податкової адміністрації було проведено ряд слідчих дій, а саме обшуки та проведення виїмки фінансово-господарських документів за 2005-2006 рік, що можуть служити доказами при розслідуванні даної кримінальної справи.
На території ТОВ «Бердичівська солодова компанія» зібралася частина колективу, у якому понад 300 чоловік. Робочий процес продовжується, та людей непокоїть доля підприємства.
Ми із 5 тисяч запланованих гектарів посівної площі засіли всього 600 гектарів. Далі посівний процес зупинено. Сьогодні люди мені задають питання, що будемо робити далі. Як мені відповісти людям? Я не можу підвести їм ні зерно, ні мінеральне добрива, так як по бухгалтерії закриті всі документи вилучені.
Я говорю, от водителі, вон, будь ласка, є водителі, я говорю от водителів. Якщо не приймуть міри, городські влади чи які, візьмемо машини, перекриємо моста.
Якщо сьогодні я остануся без роботи під забором, то в мене діти будуть голодні. Пожалуйста, рішайте, щось треба з цим робити.
Мы написали письма во все инстанции, чтобы нам помогли разобраться в этой данной ситуации. Мы почему-то ни одного ответа мы не получили. Но уже давно мы написали после того, как закончилась наша проверка. Мы написали и в Киев, мы писали и нашему мэру. Никто не соизволил из местных властей прийти нам и сказать: товарищи, ну вы в чем-то не правы, подождите, будут приняты какие-то решения. Так что это такое? Кому теперь жаловаться?
Заступник міського голови Сергій Онуфрійчук повідомив, що відповідь на звернення трудового колективу ТОВ «Бердичівська солодова компанія» надіслано.
Відповідно, ми підготовили коротку відповідь. Ми розглядали згідно чинного законодавства на протязі місяця, але для того, щоб написати відповідь, треба спочатку вивчити проблему. Ми можемо написати, що це не наше підприємство, і на протязі одного дня дати відповідь. Для того, щоб дати обґрунтовану відповідь, ми зробили запити в податкову інспекцію. Податкова інспекція дала роз'яснення. Відбулися неодноразові зустрічі міського голови з керівництвом підприємства, мається на увазі Сітаком, і з керівником ОДПІ. Тобто ситуація тримається на контролі. Проблема в іншому. Що стосується підприємства «Бердичівська солодова компанія», по якій фактично порушень немає, ми це відобразили в відповіді. Ну, незначні є, як і при любій перевірці. Основні питання виникли в українського солоду. Він зареєстрований на території району, зареєстрований в Бердичівській райдержадміністрації.
Всі податки сплачуються в районний бюджет. Ну, відповідно, безпосереднього відношення місто до цього підприємства, яке займається вирощуванням сільгоспродукції, безпосередньо немає.
Як своя власна доля, так само людей непокоять і проблеми їхнього керівника, якого на підприємстві поважають.
Я свідок того, скільки цей Сітак вніс грошей чи матеріалу у цей завод, скільки він уніс, скільки прийшло мільйонів, скільки прийшло бумаг через цей завод. І на сьогоднішній день закривають цей завод. Хочеться плакати, з 75-го року робиш. У нас майже всі такі, ну, пристарі, молодіжі мало.
Сітак не уложував дуже багато у цей завод. Ночами приїжджав, за всім дивиться, за качеством, за всім. Почому йому сьогодні не дають працювати?
Хвилюються і мешканці сіл, які надають землі в оренду ТОВ «Український солод». Вони побоюються, що землі не будуть оброблені, якщо немає керівника. Податківці запевняють, що їхні дії не перешкоджають роботі підприємства.
Підприємству не заважали працювати в нормальному руслі, проводити фінансово-господарську свою діяльність. Тобто слідчі дії з боку працівників податкової міліції проводились в рамках чинного законодавства України.
Інакше оцінюють ситуацію представники адміністрації ТОВ «Бердичівська солодова компанія».
У нас була перевірка податкової інспекції. За вимислом їх було нараховано 2 мільйона якихось штрафів. Іншими словами, солодова компанія, як фірма, засновник Олександр Петрович, вложив його ж фірму «Український солод» біля 12 мільйонів коштів на посівну. Так як та фірма не мала ніякої застави, не могла взяти кредит. Було посіяні поля. Восени були зібрані урожай, і «Український солод» урожай віддав солодовій компанії, яка його переробила в солод. Тобто розрахувався з солодовою компанією. Чомусь податкова інспекція вирішила, що це гроші, які направив Олександр Петрович в село, потрібно обложити їх і забрати ПДВ. І, відповідно, 50% штрафу на це нарахувати ще. І всього вони насчитали 12 мільйонів. Ми, звичайно, оскаржили це питання, оскаржили в суді. І зараз справа знаходиться в Житомирському господарському суді, розглядається. Це питання штрафів, які вони нарисували, вони не узгоджені і не мають ніякої юридичної сили про те, що ми їх комусь должні. Після рішення суду, якщо суд признає, що ми не праві, ми, звичайно, проплатимо цю суму, якщо суд признає це. Або якщо ми не оскаржимо далі.
Чергове засідання суду відбудеться 29 березня. Напередодні по проведенню першого засідання генеральний директор ТОВ «Бердичівська солодова компанія» Олександр Сітак вимагав призначення незалежного експерта, який би оцінив дії податкової інспекції.